Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо спомин Марти, Марії і Лазаря. Марта була віруючою особою. Від початку життя вона вірила в єдиного Бога, котрий вибрав її народ, вивів з єгипетського рабства, посилав пророків і об'явив правду про Воскресіння. Згадуємо сьогодні Марту, Марію та Лазаря, сім'ю, в якій кожен по-своєму був учнем Ісуса Христа. Залишаючись вдома, були вірними друзями і учнями Христа. Сьогодні згадуємо цих двох сестер і одного брата. Правдоподібно, що їхніх батьків вже не було в живих. Старша, саме Марта, була старшою. Ми чуємо про їхні відносини сьогодні, але взагалі-то про Бетанію ми чуємо дуже в багатьох фрагментах Євангелії, коли ми згадуємо про Ісуса, який йшов до Єрусалима, був в Єрусалимі, навчав в Єрусалимі, а протягом останніх 3 років свого життя, публічної діяльності, Ісус дуже часто був в Єрусалимі. Так от, коли він був в Єрусалимі, він фактично залишався в домі Марти, Марії і Лазаря.
Часто про це чуємо, часто чуємо, як він туди йшов, як він повертався. Це фактично було передмістя Єрусалима, там чи 6 кілометрів, щось біля того. Зовсім недалечко, багато людей там залишалися, і це вже якби рахувалося, що це вже Єрусалим, ну і до святині, звісно ж, близенько. Про цих дієвих осіб ми чуємо. Сьогоднішній діалог між розбірки між цими сестрами, де арбітром мав виступати сам Ісус, сьогодні чуємо. Знаємо теж інші випадки, тому що саме Воскресіння Лазаря стало таким пороховим зарядом чи каталізатором, коли вз'їлися вже всі книжники, фарисеї на Ісуса, тому що Ісус, який воскресив Лазаря, то вони вже після цього вже не могли терпіти і хотіли вже змовилися, щоб Ісуса таки остаточно усунути, тобто вбити. Сім'ю Марію, Марту, Лазаря ми знаємо дуже добре. Подивімося на сьогоднішній фрагмент. Приходять апостоли, приходить Ісус, ну, як мінімум рахуємо 13 осіб. Пам'ятаєте, нещодавно я у проповіді згадував, що коли Ісус прийшов у дім Петра, і там його теща мала гарячку. Одна з таких теорій, ну, достеменно, чи це теорія, чи правда, ми не знаємо, ну, так воно є з теоріями. Але ця теорія має право на існування, що, в принципі, ця гарячка в тещі Петра була саме через те, що зайшло цих 13 чоловіків в дім, їх треба всіх нагодувати. А нагодувати по-єврейськи це означає спершу змолотити борошно, напекти коржиків, тих хлібців, дати їм їсти. А це все займало дуже багато часу. Ну, уявіть собі, весь процес печення хліба фактично від початку. Ну, тільки те, що там сіяти не приходилося. Але, ну, на сьогодні ми з вами, коли маємо якісь там напівфабрикати або готовий хліб, або ще багато яких інших продуктів, які можна там просто чи розігріти, чи розпарити, чи якісь там заготовки є наперед приготовані. Ну, словом, сьогоднішня кухня абсолютно відрізняється від тієї кухні, яка була тоді. І в цій же самій ситуації, якби відштовхуємося від того, що було там в домі Петра з його тещою, і дивимося, як це було в домі Марії і Марти. Ісус навчає, Марія сидить, одна з сестер, це мова не про його маму. Марта бігає і клопочеться, ну, бо треба дати всім цим людям їсти.
І здається, що вона робить абсолютно правильну річ, тому що люди прийшли, будуть ночувати, їм потрібно дати вечеряти. Ну, але як так? Що робити? А Ісус хоче їх повчити. І фактично виглядає на те, що вона хоче його пригостити, але його, як його, вона не бачить. Вона знає, що потрібно пригостити, але його вона не чує. І тут пригадаємо собі безліч ситуацій, які відбуваються в сім'ях, в домах, коли батьки кажуть, що це ж, дітоньки, все заради вас. Дітки, ми все працюємо заради вас. Так, але ті дітки того тата або маму не бачать, бо вони або на роботі, і їх діти просто не бачать, вони не спілкуються, вони не пересікаються. Як там звучить цей класичне сформулювання, коли діти з батьками розминаються, так? Йду на роботу, вони ще сплять, приходжу з роботи, вони вже сплять. Ну, або коли батьки їдуть десь там на заробітки, чи тато, чи мама, чи і тато, і мама, а дитина залишається там з бабусем, з дідусем, з бабусею. І батьки кажуть: дітки, це ж все заради вас було. Ну так, заради вас, але ці батьки пропустили дитинство цих дітей. Вони їх не бачили, не встигли помітити, як виросли ті діти. Багато яких моментів в житті тих дітей було без участі цих батьків. І якби ті діти, ну, можливо, там мали якісь там гроші, можливо, мали їх трошки більше, ніж ровесники, але тата, мами не бачили. І ці роки неможливо вже відмотати назад, пережити ще раз, сказати, що от якби нічого не сталося, ну, сталося, бо ці роки назад не повернуться. Або <clears throat> так само інші ситуації, коли там, не знаю, можуть зустрічатися якісь там родичі, давно не бачилися, давно не розмовляли, чи там не спілкувалися, не пересікалися. І тут, коли зустрічаються, теж все, що їх об'єднує, це фактично там розмови про якусь там їжу, про стіл. А фактично, хто чим живе, що переживає, що це за люди, одні одного вже й давно і не знають роками. І ця проблема є сьогодні в Ісуса з цими сестрами. Одна сестра вирішила побути біля Ісуса, послухати, що Він каже, бо Він каже якісь важливі речі. Він тоді навчав, навчав апостолів. Марія також прийшла послухати, їй було цікаво, їй Ісус був цікавий. А Марта хотіла довести, що вона господиня, що вона вміє прийняти, що вона не покаже, що вона не хазяйка. Вона хотіла довести, от впаду з ніг, нароблюся, але доведу всім, яка я хазяйка. Ну і сестра моя також повинна впасти з ніг і наробитися.
Звісно, це не означає, що не потрібно було не пригостити гостей. Звісно, це цього не означає, але означає пріоритети, що важливо, а що важливіше. Я думаю, ви дуже добре розумієте хід моєї думки, коли я розповідаю про те, що можна дати дітям гроші. Це важливо. Ну, ні разу не казав, що це не важливо. Але набагато важливіше, щоб ці діти отримали від батьків цю батьківську, материнську увагу. Відчували, які вони цінні, відчували, які вони розумні, гарні. Це база для кожної дитини. І на цій базі дитина пізніше живе все життя. Але для цього ця дитина повинна відчути від батьків ось саме ці речі, що от вона важлива, що батьки з нею проводять час. Ну, я думаю, що ви прекрасно розумієте, про що саме мені йдеться. І дивіться, читаючи Євангеліє, ми з вами повинні вловити євангельську думку. Вона не завжди така дуже прямолінійна і не завжди одразу зрозуміла. Інколи потрібно так трішечки копнути. Дивіться, в Євангелії ми не чуємо про те, що не потрібно пригостити гостя. Бо Ісус в багатьох фрагментах каже про те, що навіть якщо ви дасте кухлик холодної води людині, то ніхто не втратить своєї нагороди. Ну, просто водички дати попити – це вже важливо, це має значення. Ісус не казав, що це не важливо. Ісус казав, що це важливо. Але важливо побачити, що там і допомогти людині треба. Оця вся притча про самарянина, який там допоміг побитому чоловікові, і там заплатив за нього, і піклувався, і привіз його, і так далі. Тобто, з одного боку, ми бачимо, як Ісус різними притчами, різними порівняннями, прикладами наводить ситуації, де каже про те, що піклування про іншого важливе. Але також Ісус каже сьогодні оцими чіткими, такими досить короткими словами: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим». Тобто вона клопочеться, він це бачить, він це помічає, він бачить, що вона хороша господиня, він бачить, що вона хоче його добре прийняти, він бачить її велике серце, але потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться в неї. Для Марії було важливіше не довести іншим, яка вона господиня, а зустріти самого Ісуса, послухати Його. Він важливий, не вона, він важливий. Слухаючи слів Євангелія, ми з вами повинні бачити ось цей баланс і розуміти, що до різних подій в житті, до різних ситуацій потрібно підходити, дивитися, чи це потрібно, чи це не потрібно, як це розпізнати, як це побачити, просити у Бога такої певної мудрості, як вчинити в певній ситуації, де важливіший пріоритет. І Коли ми дивимося взагалі на цю ситуацію, не тільки сьогоднішню, але на ось цей дім Марти, Марії, Лазаря, то бачимо, що Ісус дуже сильно любив цю сім'ю. Він там часто зупинявся. Він плакав тоді, коли Лазар помер, бо Ісус поки йшов, ну вже там тіло розклалося, казали, що вже 3 дні, вже смердить, вже відгонить. Для нього ця сім'я була особливою, він там залишався, для нього це була... Він себе почував там як вдома. Він любив це місце. І ми з вами, читаючи Євангеліє, повинні побачити Ісуса, який з одного боку і любив свій Назарет, але його там не прийняли, любив дім своїх друзів, і саме через цей дім своїх друзів він і поплатився, ну бо це якби стало прецедентом до вбивства Ісуса, це воскресіння Лазаря, його любов до Лазаря. Далі Ісус плакав над Єрусалимом, бо любив Єрусалим. Але разом з тим всім Ісус в стількох фрагментах вчить, що наш дім на небесах, що ми повинні думати, як збирати скарби на небі. І ми, дивлячись на Ісуса, бачимо, ось це таке сьогодні прозвучить мудре слово, інтегральну особистість. Він, який з одного боку любив землю, любив людей, любив місця, любив народ, а з іншого боку казав, що нам потрібно дивитися вгору, потрібно прямувати туди, потрібно думати про цю небесну вітчизну. І тут ми бачимо, що в нього було все на своїх місцях. І ми, як християни, як патріоти, християнин не може не бути патріотом, повинні вміти все розставляти на свої місця і повинні чітко розуміти ті речі, які мають бути цінними. Так з вами поділюся, що мені трошки вчорашньої ночі вкрав один вірш. Я думав про сьогоднішню проповідь і натрапив мені на очі ось вірш такої поетеси Дарії Лісіч. Записав. Як би там не тужився бариста в хіпстерській кав'ярні в центрі міста, найсмачніша кава 3 в одному, на світанку, в потязі додому. В коментарях, бо це у відеоформаті цей вірш був, люди написали, як би їм хотілося поїхати певними маршрутами до Маріуполя, до Бердянська, до багатьох інших. Але зараз такої можливості немає. І Читаючи списки тих багатьох міст, до яких я також хочу поїхати, я зловив себе на думці, що ми з вами за останній час стали багато розбиратися в географії. Тому що, можливо, ми раніше чули про Ірпінь, але тепер знаємо точно, де він. Тепер точно знаємо, де знаходиться Мощун, знаємо, де знаходиться Боярка, знаємо точно, де знаходиться і Рогань, і Салтівка, знаємо, де Токмак, знаємо, де Бердянськ, знаємо, де Маріуполь, знаємо, де багато яких інших населених пунктів, про які, можливо, раніше чули, але не звертали уваги. А тепер знаємо, де ці місця знаходяться, і знаємо, як ці місця виглядають. І коли ми знаємо ці місця, переживаємо за них і нас болить за них серце, це означає, що ми любимо цих людей і любимо ці місця. І тепер, за прикладом Ісуса, який любив землю, але прямував до майбутньої небесної вітчизни, так само любімо цю землю, любімо цих людей, але також прямуємо до того, що і у вічності. Амінь.